Вітаю! Ви дивитеся проект «Західний кордон». Ми розповідаємо про здобутки, життя та службу наших прикордонників. Далі дивіться про таке.
У Турківському районі відкрили оновлений відділ прикордонної служби Сянки. У пункті пропуску Рава-Руська черговість перетину кордону забезпечує спільний наряд прикордонників та поліцейських. Історія героя-прикордонника, який захищав державний рубіж у Красній Талівці. Як чотирилапих помічників зелених беретів вчать шукати зброю, вибухівку, наркотики та ловити порушників. Польські прикордонники привітали українських дітей та презентували їм подарунки. Та про викрадачів ялинок на Кадилаку, яких затримали в прикордонній зоні.
Зелені берети серед засніжених гір. На Львівщині у Турківському районі відкрили оновлений відділ прикордонної служби «Сянки». Ця гірська застава розташована на межі Львівської та Закарпатської областей.
Для родини Шереметів сьогодні особливий день. На нього подружжя чекало десять років. Вони одні з шістьох прикордонників, які отримали ключі від службових квартир у будівлі, що розташована на території прикордонного відділу.
Дуже-дуже раді, щасливі, що дійсно здійснилася мрія про нову квартиру, про нове житло, тепло, дуже уютно, дуже-дуже задоволені квартирою.
Відділ прикордонної служби Сянки – це двадцять сім кілометрів державного рубежу вздовж річки Сян на межі Львівської та Закарпатської областей. Упродовж останніх двох років тут тривала реконструкція. Повністю переобладнали мережу теплопостачання, відремонтували житлові та адміністративно-господарські приміщення. Умовам, у яких тепер несуть службу прикордонники цього відділу, позаздрили навіть держслужбовці.
Так точно. Слухайте, я буду проситися до вас на роботу. Реально слухайте. Як не зайдеш, як не зайдеш ліжко, як не зайдеш душ. Коли йдеться про даний об'єкт і дану, відповідно, частину, ми підтримували її попередні роки. Сьогодні ми бачимо, що це яскравий приклад, як потрібно, відповідно, вибудовувати умови перебування військовослужбовців, коли йдеться про службу, внесення служби в Збройних силах України чи в Держприкордонслужбі.
У рамках спільної польсько-української білоруської співпраці прикордонники відділу Сянки отримали також нові патрульні автомобілі Volkswagen Amarok, Renault Duster, а також квадроцикли та снігоходи. Є тепер у зелених беретів і сучасні засоби зв'язку.
Це по-новому збудований відділ. І от таких у нас на сьогоднішній день от, буде сім відділів європейських, які відповідають кращим стандартам. Я думаю, ми переконалися, що тут дуже все продумано, функціонально, і людям тільки залишається виконувати завдання з охорони державного кордону.
Окрім Сянок, на західному кордоні після реконструкції цього року також відкрили відділи Мігово та Коритниця. Тривають ремонтні роботи на відділі Павловичі.
Контроль в пунктах пропуску посилили. Зокрема, на ділянці Львівського прикордонного загону в Раві-Руській черговість перетину кордону забезпечує спільний наряд прикордонників та поліцейських. Нововведення триватиме наразі місяць і за цей час перевірятимуть, чи покращиться комфорт та зменшаться черги у Раві-Руській.
Ранок. Пункт пропуску на українсько-польському кордоні в Раві-Руській. Від світання тут збільшується кількість автотранспорту, який прямує до сусідньої країни. Здебільшого чергу на кордоні створюють місцеві жителі, які мають автомобілі на польських номерах та змушені кожного тижня їздити до Польщі. Вже кілька днів прикордонники спільно з поліцейськими стежать за порядком.
Експеримент у нас проводиться спільно з представниками Національної поліції України та представниками Державної прикордонної служби України з метою комфортного проїзду транспортних засобів та подорожуючих на автошляхах, які підходять до пункту пропуску. Також унеможливлення позачергового проїзду транспортних засобів.
В Державній прикордонній службі стверджують, спільні наряди прикордонників та поліції на пунктах пропуску допомагають в унеможливленні корупційної діяльності на кордоні.
Доброго дня. Паспорта, будь ласка, ваші.
Та найчастіше конфліктні ситуації перед пунктом пропуску виникають між водіями, які хочуть потрапити до Польщі без черги. Тепер не лише прикордонникам доводиться гасити шоферські розбірки. Спільно з поліцією, кажуть, буде ефективніше контролювати черговість перетину кордону.
Ми забезпечуємо безпеку дорожнього руху, недопущення аварійних ситуацій на під'їзді до пункту пропуску Рава-Руська. В разі виникнення нестандартних ситуацій ми з нами зв'язуються старші зміни з прикордонної служби, ми під'їжджаємо і вже влагоджуємо.
Експеримент зі спільного контролювання прикордонниками та поліцією під'їзних шляхів до пункту пропуску в Раві-Руській триватиме до двадцять першого січня. Тоді, за підсумками першого місяця нововведення, визначатимуть, наскільки воно себе виправдало та чи залишати спільні наряди на постійній основі.
Він охороняв державний кордон у Красній Талівці, а вдома на нього чекали дві доньки та дружина. Саме на фронті чоловік зрозумів ціну життю і оцінив любов рідних людей. Далі ми розповімо історію прикордонника, який на собі відчув усі жахи війни, а зараз продовжує свою службу у Львівському аеропорту.
Гарного польоту.
Уже понад три роки прикордонник Михайло перевіряє документи пасажирів у Львівському аеропорту.
Були е, по чужому паспорту, були, були люди, в яких закінчився термін паспорта, просрочені візи.
З початку антитерористичної операції Михайло одним з перших погодився вирушити на схід України. Майже три місяці він охороняв кордон поблизу Красної Талівки, що на Луганщині. В той час пункт пропуску вже лежав у руїнах, а по той бік рубежу за прикордонниками стежила регулярна російська армія.
Запам'яталися ті оці перші вистріли, обстріли з російської сторони. Їхнє. Це було таке саме, що воно відклалося в голові, тому що ми ніколи, по-перше, неї не чули. Десь там на полігоні колись ми, може, і бачили, як граната взривається. А там причулося вже відчути все. І гранатомети, і гаубиці.
Та найважче, за словами прикордонника, було повідомити сім'ю про те, що він їде на схід. Дружина та діти чи не останніми дізналися, що батько в АТО.
Я був тут на полігоні, я казав, що в нас навчання, нікуди ми не їдемо, я ж зразу мені не, не цей. Тому що вони все одно приїхали всі проважати, а то для мене трошки, ну, тяжко робити. Я поїхав, нам дали пару днів вихідного до ними, попрощався, ну я не, не розказав, що куди. Вона вже пізніше знали, що ми поїхали. Хоча вони зараз згадують це, що, що недобре я то зробив, поступив недобре.
У мене день починався з того, що приходила смс-ка, що абонент є на зв'язку, тобто, що він живий. Так, для мене було. Пізніше він дзвонив, так, він раненько дзвонив, десь година шоста, в мене все добре. Відчувалося, тобто реальна загроза того, що людина може не повернутися.
Нам аж не вірилося, що тато приїхав. Ну, я тоді плакала, напевно, більше, ніж я, ну, більше, ніж тоді, коли я чу-, почула, що тата забрали.
Хвилювання, які пережили за три місяці перебування прикордонника у зоні АТО в родині, досі згадують з сумом в очах. А пасажири в аеропорту навіть не підозрюють, що їхні документи перевіряє прикордонник, якому довелося відчути на собі, що таке біда війна.
Собака не лише найкращий друг людини, а й незамінний помічник для прикордонника. Чотирилапі охоронці державного рубежу щодня допомагають зеленим беретам ловити порушників, знаходити зброю чи вибухівку. Ми дізналися, як із маличку собак навчають шукати заборонені речовини та як порода впливає на майбутню спеціалізацію чотирилапого охоронця.
Кінолог Лариса Гнатюк узяла своїх цуценят на виховання у піврічному віці. Зараз вони вчаться елементарному – бавитися та шукати свою улюблену іграшку.
Вони так, як люди, вони мають свій характер. Деколи буває гарно все піддається, а деколи буває, вони теж показують свій характер.
Саме від характеру і залежить майбутня спеціалізація чотирилапого помічника-прикордонника. Спокійніших собак зазвичай вчать знаходити наркотики, зброю чи вибухівку. Спочатку цуцику до його улюбленої іграшки підкладають запах того, що він шукатиме у майбутньому. Приблизно за рік це вже буде професійний мисливець, наприклад, за наркотиками.
Собака чувствует э, молекулярный запах, молекулярные частицы запаха и приводит нас к, к источнику. У собаки, чтобы вы поняли, как, ну, например, попала эта молекулярная частичка, да, все, все зеленым, да, у него в голове, как у нас, да, попала молекулярная частица красным. Чем ближе он подходит, все ярче. Ну, как мы в детстве с вами играли, там холоднее, ближе, там, вы поняли, теплее, теплее, и подходит все ближе и ближе к запаху, к источнику, откуда она уходит.
Собачий ніс у сорок разів чутливіший за людський, тому знайти, наприклад, заховану у вантажівці зброю для добре тренованого чотирилапого не проблема. А от серед тих, хто в майбутньому ловитиме порушників, беззаперечний лідер і монополіст – німецька вівчарка. Окрім гострого нюху, ця порода вирізняється ще й міцною статурою і швидкістю. Зі своєю Бертою прикордонник Віталій пройшов не лише АТО, а й допомагав поліції шукати злочинців.
Один раз залучалась вона на е, по слідовій, теж в, співпрацював з Міністерством внутрішніх справ України. От, вроді би так нормально. Дивився роботу її. То знайшла порушників.
На змаганнях такий собака повинен в радіусі півтора кілометра відшукати річ, яку йому дали попередньо понюхати, а згодом і затримати умовного порушника. У кінологічному навчальному центрі цього року вже підготували вісімдесят шість кінологів та їхніх чотирилапих помічників. У майбутньому вони серед іншого поїдуть і в зону проведення антитерористичної операції.
Кожному потрібно бути в готовому виконати свій обов'язок. Ми люди військові, по команді, готові всі. Таких кінологів, інспекторів на даний час в кінологічному навчальному центрі немає, щоб відмовлялися.
От, їхати у відрядження.
З початку антитерористичної операції у кінологічному центрі почали готувати й мінно-розшукових собак. Вони вкрай потрібні для роботи на передовій. Необхідні знання та навички вже здобули чотири таких групи чисельністю вісімдесят дві особи.
Польські прикордонники привітали українських дітей. У пункті пропуску Шегині Медика цього тижня відбувся святковий захід. Польські школярі разом із прикордонниками Бещадського відділу прикордонної варти Республіки Польща передали святкові різдвяно-новорічні подарунки для дітей українських прикордонників, які брали або беруть участь у проведенні антитерористичної операції на сході України. Подарунки для українських дітей підготували школярі Центру шкільної освіти із міста Туліч. У пакунках іграшки та солодощі. Подарунки іменні та адресовані тридцятьом дітям, які в серпні цього року відвідали Польщу та протягом тижня відпочивали у Перемишлі.
Ми організували цей захід з думкою про українських дітей.
Te paczki robiliśmy głównie z myślą o tych dzieciach z Ukrainy.
Ми збирали їм подарунки цілою школою і гімназією.
Chcieliśmy im sprawić przyjemność.
Різні презенти принесло більше трьох сотень дітей.
Wszyscy braliśmy w tym udział, szkoła podstawowa i gimnazjalna.
Дарували усе, що мали, від солодощів до одягу.
Przynosiliśmy głównie
Для нас було важливо, щоб діти, які відпочивали у нас, ще ніколи не були в Польщі, і що їхні батьки брали участь в АТО. Тому ми хотіли, щоб такі діти побачили, як у нас в Польщі живуть і відпочивають.
Прикордонники затримали викрадачів ялинок. Факт незаконної вирубки хвойних дерев зафіксували зелені берети на ділянці відділу Рава-Руська. Трьох громадян, які намагались завантажити зрубані сосни у машину «Каділак», затримав прикордонний наряд. Порушниками виявилися троє учасників популярного гурту «Дзідзьо». На які поступки пішли прикордонники зірковим викрадачам ялинок, як Дзідзьо та його команда відпрацювали покарання за скоєне та про курйозні моменти, яких не бракувало. Не пропустіть новорічний спецвипуск програми «Західний кордон» вже наступного тижня. Залишайтеся з нами, щоб першими дізнаватися про усе найцікавіше та найважливіше. Ми працюємо для вас. Добра та миру нашій країні і завжди оптимізму та рішучості. Ви дивилися проект «Західний кордон». Побачимося у наступних випусках.
Західне регіональне управління Державної прикордонної служби запрошує громадян призовного віку на військову службу за контрактом на посади рядового та сержантського складу. Держава гарантує достойне та своєчасне грошове і пенсійне забезпечення, службове житло, кар'єрне зростання та можливість здобуття додаткової освіти під час проходження служби.